Доброго ранку, друзі. Привітаю вас таким вже традиційним різдвяним вітанням. Христос народився. Ви знаєте, вже почали святкувати Різдво в цілому світі 25 грудня. В нас це тільки-тільки в Україні починається. Але різдвяна тематика, вона важлива якраз саме в ці дні. Тому я також хотів би поділитися деякими думками на тему Різдва, на тему народження Ісуса Христа. Бо Різдво – це про народження Ісуса Христа. Перш за все, такий технічний момент, ми точно, точно достеменно невідомо, коли народився Христос. Тому сказати, що треба 100% 25 або 100% 7 або ще якогось числа, ніхто сказати не може, бо ніхто не знає дати народження Христа, навіть року народження Христа точного невідомо. Написано в Біблії, що коли народився Христос, то в ту пору на полі були пастухи. В Ізраїлі, хоча Ізраїль тепла країна, навіть взимку буває, навіть взимку прохолодно, навіть в Ізраїлі прохолодно взимку, тому, скоріше за все, що це Христос не народився взимку, напевно, десь осінню, можливо, весною, точно ми не знаємо. Але прийнята дата святкування Христа саме 25 грудня. До речі, ті, хто святкують 7 січня, все одно святкують його 25 грудня, це теж 25 грудня, просто це по старому календарю, а по новому воно випадає на 7 січня. Тому ті, хто святкують 25 грудня по новому календарю і святкують Новий рік 1 січня, а ті, хто святкують 7 січня, мають святкувати Новий рік, відповідно, 14, да? Тому що це по старому календарю. Різдво, значить, по старому календарю Новий рік. Але так відбулося, що країни перейшли всі на новий календар, а церкви деякі, православні деякі церкви, тільки деякі, хочу сказати, не всі, відмовились переходити, тому вони залишили релігійні свята на старому календарю, тому вийшла така мішанина. Але ви знаєте, що зараз також вже переходять, і навіть ПЦУ вирішила поступово переходити на новий календар. Тим не менше, багато, знову ж таки, хочу сказати, православних церков, та сама Греція, Константинополь, інші церкви, Албанія, Грузія, всі святкують Різдво саме 25 грудня. І більшість протестантів святкують 25 грудня, і католиків. Тому це не католицьке Різдво, це Різдво Христове, не правильно казати, католицьке Різдво, православне Різдво. Це просто Різдво по старому календарю і по новому календарю. Просто лише питання в календарних датах, так званий григоріанський, юліанський календар. Власне, хотів би трошки про Різдво саме, не про дати, поговорити трошки про Різдво, у мене є десь хвилин ще 13. Про Різдво написано лише в двох місцях Біблії, це Євангеліє від Матвія і Євангеліє від Луки. Я прочитаю Євангеліє від Матвія. З першого розділу, коли ви відкриваєте тільки новий заповіт, він починається з Євангелія від Матвія, перший розділ, і от я прочитаю саме з 18 вірша. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого.
Йосип, муж її, бувши праведний, не бажав ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. Вона вродить сина, ти даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Як прокинувся Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, і він дав йому ймення Ісус. Отже, історія така, що ми читаємо, що Йосип був заручений з Марією. Це означає, що Йосип не був старою людиною. Часто на різноманітних християнських картинках або іконах малюють Йосипа старого, старого такого дідушку, який нібито всиновив Марію. Ні, Йосип був заручений з нею, тобто він був засватаний вже, ось-ось мали одружитися, вони на днях мало відбутись весілля, і виявилося, що вона вагітна. Звичайно, для Йосипа це було неприємно, незручно, і він міг опозорити її перед усіма, що це таке, що це зрадили йому, але він хотів тихенько відпустити її, тому що він все-таки любив і думає, ладно, щоб не було скандала, і не було проблем в тебе, я хочу тебе тихенько відпустити. І Біблія каже, коли він про це подумав, йому приснився ангел в сні. Ангел йому сказав: Йосипа, не відпускай свою дружину, вона буде твоя, тому що зачати в ній від Духа Святого. Вона не зрадила тобі, вона не спала ні з яким іншим чоловіком, в ній від Духа Святого. Тому народиться син і даси йому ім'я Ісус. По-єврейськи Єшуа. Ви знаєте, Йосип і Марія були євреями. По-єврейськи назвеш його Єшуа. Це по-нашому Ісус, тому що коли ми часто переводимо імена з єврейської в українську мову, то часто «ш» змінюється на «с». І тому каже, назвеш йому імення Єшуа або Ісус, що означає Бог спасає. Ангел каже, назвеш його Ісус або Бог спасає, тому що Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. І далі Матвій, описуючи цю історію, каже, все це сталося, щоб збулося те, що казав пророк Ісая. А пророк Ісая говорив такі слова: ось діва в утробі зачне, тобто дівчина завагітніє, а ми знаємо, що дівчина не може завагітніти, якщо вона завагітніла, вона вже не дівчина. А Біблія каже, буде чудо в тому, що дівчина завагітніє і народить сина, назвуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Тут цікавий такий момент. Написано, що коли народився хлопчик, то дали йому ім'я Ісус. Але Матвій каже, що збувається пророцтво, що коли народиться хлопчик, дадуть йому ім'я Еммануїл. Так як же ж його все-таки звати? Чи Ісус, чи Еммануїл?
Перш за все, один момент. Пророк Ісая, він жив за 700 років до народження Христа. Старозаповітній пророк Ісая жив за 700 років до народження Христа. І в цьому відрізку цікавий такий момент. Матвій каже, що Матвій говорить, що все, що відбувалося, народження Христа, збувалося по чітко вказаному плану Божому, який ще за 700 років передбачив Бог і пророкував пророк Ісая. Ви знаєте, дуже часто Бог здійснює свій план, хоча нам здається, що це просто співпадіння. От просто так якось співпало, що Марія з Йосипом, наприклад, пішли в Вифлеєм. Наприклад, Біблія описує, що Марія з Йосипом жили в Назареті, але якраз тоді відбувся перепис, і по законам перепису кожна людина мала піти в те місто, звідки вона народжена була. Йосип був народжений родом був з Вифлеєма, він забрав Марію, пішов в Вифлеєм. І саме там, випадково так сталося, що саме там народився Ісус Христос, саме в Вифлеємі. А чого? Тому що в старому заповіті за 400 років до народження Христа було просто, де було сказано, що саме з Вифлеєма народиться Христос. Тобто по всім правилам він мав народитись в Назареті, тому що вони тоді жили в Назареті. Але якраз перепис треба йти в Вифлеєм, і співпадіння, раз він народжується в Вифлеємі. Отже, Бог дуже часто працює через такі, скажімо так, через череду різних співпадінь. Подібні випадки ми сьогодні можемо бачити під час війни, коли багато дуже людей, які досліджують військові дії в нас в Україні, кажуть, що ну якось так співпадає, що Україна перемагає. Якось так, ну, раз співпало і от обстріляли, там якраз нікого не було. Можливо, ви бачили, вчора дуже багато було, ну, вчора був великий ракетний обстріл, ви знаєте, да? І фотографія гуляє по інтернету, де ракета залетіла в дім і не взірвалась, просто лежить. Як так може бути? І такого дуже багато. Звичайно, вона пошкодила дім, але не розривала його, не розбила, і якби воно зірвалося, б кілька домів було б знищено навколо. І такого дуже багато, просто співпадінь якихось таких. Просто співпадінь. Нещодавно один мій друг, він живе в Києві, каже, я виходжу з дому, якраз тоді також був, це кілька тижнів назад, коли був ракетний обстріл, каже, виходжу з дому, і до мене дзвонить телефон. Я зупиняю, щоб взяти телефон, ну, зупинив, щоб телефон підняти з кармана, і збивають ракету, і вона 2 метри від мене, обломок цієї ракети падає. Я кажу, якби телефон не задзвонив, я би пішов туди, і прямо ракета на мене впала. Яке таке співпадіння? Ми розуміємо, що це співпадіння, але дуже часто за співпадіннями ховається Бог. Бог ховається за співпадіннями. От в історії з народженням Ісуса Христа також є дуже-дуже багато різних співпадінь. А насправді це просто Бог діє. Можливо, в вашому житті ви бачите дуже багато таких добрих співпадінь. Ух, так співпали. Ми кажемо, от повезло, оце мені повезло. А може це не повезло, може це просто Бог тебе благословляє, підтримує тебе, веде тебе. Тому треба не казати мені повезло, треба казати, Боже, дякую тобі. Хоча я тебе не бачив, не помічав, але дякую, тому що я знаю точно, це був ти. Часто Бог ховається за співпадіннями, щоб зберегти певну анонімність в нашому житті.
Але тим не менше, отже, дві думки. Написано, що даси йому імення Ісус, і назвуть його Еммануїл. Каже, даси йому імення Ісус. І ім'я Ісус означає Бог спасає. Ми всі потребуємо спасіння. І мова зараз йде не лише про війну, ми молимося про спасіння України від війни, і ми віримо, що це спасіння обов'язково настане. Рано чи пізно настане воно рано, ми віримо, що обов'язково прийде перемога. І ми потребуємо спасіння від хвороби, ми потребуємо спасіння від матеріальних якихось невдач, недостатків, багато-багато в чому, але написано, даси йому ймення Ісус, бо Він спасе своїх людей від їхніх гріхів, тому що найбільша проблема всіх людей, найбільша проблема людства – це гріхи наші. Тому що від хвороби чи від війни все-таки ще можна врятуватися людськими ресурсами. Від більшості хвороб є певні медикаменти, ліки. Да? Не від всіх, але більшість хвороб виліковується. Більшість хвороб можна, навіть рак на начальних стадіях можна вилікувати. Більшість хвороб можна якось попередити, вилікувати. Медицина дійшла до того стану, коли виліковує багато-багато різних хвороб. Від війни також можна спастися, можна захищатися як мінімум, а як максимум можна втікти, як багато людей евакуювалися. Тобто вони спаслися від війни. Є. Від голоду можна отримати спасіння через різні продовольчі програми. І сьогодні багато церков саме займаються тим, що роздають гуманітарну допомогу, щоб люди не голодували. Це спасіння від голоду. Багато-багато різних речей. Але від гріха не можна спастися самостійно. Ніяким чином. Людина не може допомогти спасти від гріха, і я сам не можу спасти від гріха, тому що, як кажуть, від себе не втічеш, бо гріх він всередині нас. Всередині нас. Є така твір відомого російського письменника Достоєвського, називається «Сповідь», про чоловіка, якого сильно в душі мучив гріх. Певні гріховні думки, він його мучили, це страждав, він переживав. І він не знав, що робити, він вирішив піти в монастир, щоб там заховатися. Він пішов в монастир, але все одно ж він пішов з тими ж думками туди і там далі його мучили. І що він тільки не робив, він вирішив якось себе мучити тіло, він положив на дерево, положив руку і рубанув сокиру, відрубав собі палець, щоб хоч якось біль перемозла. І, звичайно, кілька днів, поки палець болив, він про гріх не думав, бо тому що йому палець болів. Але коли палець зажив, він знов далі продовжив думати про той гріх, який його мучив, і врешті-решт він цей гріх зробив. Чого? Бо від гріха не втічеш. Воно не спасе, ніякими зовнішніми факторами не спасе. Біблія каже, що Ісус може спасти людей від гріхів їхніх. Тобто ми всі потребуємо спасіння. І наш Спаситель – це Ісус Христос. Коли ми просимо у Бога, у Ісуса Христа, Господи, спаси нас. Я знаю, що більшість людей, а можливо не більшість, але багато хто в цьому залі знаходиться, носять хрестики, які дають при хрещенні Православна церква. На хрестиках є фраза «Спаси і І сохраняє. Від чого спаси? Від гріхів. Хрестик не захищає від аварій. Сьогодні багато людей святять машини, чіпляють там іконки, знаєте, заходиш до таксиста, в нього прям там іконостас такий на панелі прибору. Воно не захищає від аварії абсолютно ніяк, не допомагає все це. Коли там святять машину, ззаді малюють різні знаки, можна обчіплятися іконами, можна Біблію наложити цілий багажник. Не спасе це, бо це не спасає. І Христос не прийшов, щоб дати нам якісь фетіші, якісь амулетики, які б спасали нас. Христос прийшов, щоб спасти нас від наших гріхів. Від гріхів хоче Бог нас врятувати. Від гріхів хоче Бог нас спасти. І тому, а кожен із нас є в тій чи іншій мірі гріховний. Кожен із нас. І тому Біблія каже, ми потребуємо Спасителя. Наша задача звернутися до Нього. Тому що саме ім'я Ісус спасає, означає Бог спасає. Бог спасає нас від наших гріхів. Це означає, що Він є єдиним нашим Спасителем. В Біблії написано, немає іншого імені під небом, через яке ми можемо спастися, окрім імені Ісуса Христа. Ні Марія, ні Степан, ні Микола, ні Спиридон, ні Варвара ніяка, ніхто не може врятувати нас, окрім Ісуса Христа. І це дуже просто, це означає, що всі ми можемо до Нього прийти, всі можемо до Нього звернутися. Але далі Матвій цитує ангела, і він каже, верніше, Матвій цитує пророка Ісаї, він каже, сина породить, назвуть йому імення Еммануїл. Тобто не ім'я буде Еммануїл, а називатимуть йому Еммануїл. Часто сьогодні Ісуса Христа називають Еммануїлом. Тобто це не його ім'я власне, яке, скажімо, дане, але назва його називають Еммануїл. Чому? Слово Еммануїл означає Бог з нами. Чому важливо розуміти, що Бог з нами? Тому що спасіння, яке Бог робить від гріхів, відбувається безпосередньо при його безпосередній участі, в нашому житті. Іншими словами, Бог, знаєте, міг би просто сидячи на небесах, там, знаєте, як спасають часто спасателі, коли людина тоне на льоду. Кажуть, коли людина провалюється під лід, до нього не можна близько підходити, щоб ти сам не провалився. Да, здалеку кидають там якусь палку, або якусь, там, якийсь ланцюг, яку-небудь там трос який-небудь кидають і витягнуть, тому що не можна до нього підійти. А Бог так само міг би спасти людей, просто здалеку, знаєте, там, помогти їм спасти, ну там спасайтесь як-небудь, кинути спасательний круг і так далі. Але в тому і то суть, що написано «Бог з нами», і Бог приходить до людини близько-близько. Тобто Божий Син Ісус Христос, Він сам являється Богом, стає настільки близько до людей, що стає не просто людиною, а стає самою незахищеною людиною. Коли ми говоримо про саму незахищену людину, це сам Ісус Христос. Тому що, знаєте, Ісус Христос міг прийти на землю в образі, не знаю, там, термінатора такого, знаєте, вже накачаного, здорового, сильного дядьку, прийшов спасати людей. Він мощний, він сильний, він могутній, він громи, блискавки, там, знаєте, в славі. Но він приходить, Бог, кажуть, прийшов на землю. Уявіть собі, якби сказав, прийшов на землю Бог, як би ви це уявили? Це щось таке велике, це щось таке громихає, це щось таке сильне. А каже, Бог прийшов на землю, дивіться, і дивиться, лежить маленька дитинка.
Маленька дитинка, яка плаче, якій треба пеленки міняти, якого треба годувати. Як це так Бог пройшов? Це Бог? Да. Бог це мене настільки сильно зменшив, щоб стати дуже-дуже близько до людей, щоб його могли брати на руки, щоб показати незахищеність. Саме це означає Еммануїл, Бог з нами. Не просто, як, знаєте, сильний могутній, а просто з нами в наших переживаннях, з нами в наших болях, з нами в наших стражданнях. І тому Біблія каже, Бог може співпереживати нам в наших болях, тому що Ісус Христос пройшов шлях від самонародження до смерті, шлях простої людини. Він не народився в багатій сім'ї, де не знав горя біди. Він народився в бідній сім'ї. Він знає, що таке переселення, він кілька разів був евакуйований. Він знає, що таке, коли на його душу, коли ганяються за ним, його замовлено було вбивство на нього, він втікав. Він знає, що таке голод, знає, що таке спрага, знає, що таке страждати, знає, що таке втрачати близьких, рідних. Все це знає Ісус Христос, знає, що таке зрадити, його зраджували, його несправедливо звинуватили, врешті-решт вбили, але Він воскрес. Але Він пройшов весь цей шлях, Він знає все це. І тому, коли ми звертаємося сьогодні молитви до Ісуса Христа, ми розуміємо, що Він розуміє нас. Ми розуміємо, що Він розуміє нас. Бо, кажуть, така фраза є: багатий бідному не товариш, де йому важко зрозуміти, або ситий голодному не то важко зрозуміти. А Христос нас розуміє. Чому? Тому що Він прожив це саме життя. І добра новина заключається в тому, що Різдво означає, що Бог спасає нас і Він знає нас, наші болі, страждання. Тому коли у вас якісь страждання чи переживання, звертайтеся до Нього. Він розуміє, Він знає, про що ви плачете по ночам, знає, про що ви переживаєте, знає, про що ви хвилюєтесь. Чому? Тому що Його ім'я означає Бог з нами, не десь далеко, не десь лише на свята являється, не десь лише в святих місцях перебуває, а з нами. Я сказав Залужний, навіть з солдатом в окопі, Бог там, Бог з пораненим в лікарні, Бог з солдатом в окопі.